Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми, і я радий вітати вас на моєму каналі. І у своїх відео я багато показую різних флаконів, різних ароматів, але я майже ніколи не розповідав, де я їх купую і взагалі про парфумерні магазини, про парфумерні сайти і де можна купити саме оригінальні аромати і як не натрапити на підробки. І тому сьогодні я вирішив зробити таку підбірку магазинів, інтернет-площадок, де можна купити усі ці аромати, які я показую в своїх відео, про які я багато розповідаю. Я зробив собі таку підбірочку і зараз зі своїх заміток буду вам розповідати про усі магазини, яким я довіряю, у яких я купую, і взагалі де можна натрапити саме на оригінальні парфуми. І почну я, з, думаю, з такої бази, це магазин Brocard. Знаю, що про нього були неоднозначні відгуки, комусь там здавалося, що продали підробки, але за увесь час, що я захоплююся парфумерією, і я купив у них дуже багато флаконів, понад двадцять сто відсотків. У мене не було жодної підробки, і я взагалі не натрапляв ані на вітрині, ані десь там вже придбаний флакон, щоб це був не оригінал. І мені здається, що ця компанія зараз відповідає за якість і підтримує контакти з більшістю світових виробників. І саме тому я дійсно можу порекомендувати Brocard, якщо там будуть якісь знижки. Бо зараз цінова політика цього магазину не дуже приємна, і ти можеш дивитися на якийсь люкс, який коштує зараз там шість, сім, вісім тисяч, і ти дивуєшся, боже, з, з якого часу Dior там, наприклад, став коштувати так дорого. Але, на жаль, курс долару дорожчає і парфуми дорожчають разом з тим. Далі, наступний магазин, в якому я теж залишив багато грошей, це магазин Бомонд, який зараз, мені здається, йде до свого повільного закриття. Бо з кожним разом, коли я заходжу до магазину, я колись любив магазин у Метрограді, я бачу, що він занепадає. З кожним разом там все менше брендів, якісь постійні розпродажі, постійні розпродажі нам на руку, але таке враження, що вони потрошки позбуваються свого товару, щоб рано чи пізно закритися. Колись вони були ексклюзивними представниками Amouage, поки інший магазин, про який я буду розповідати пізніше, не викупив собі співпрацю з ними. І саме там я придбав свій перший повноцінний Amouage, саме у Бомонді. Тоді вони коштували по якійсь дивній ціні, там по чотири тисячі гривень можна було придбати собі сотку. Ех, були щасливі часи, коли за сто баксів можна було купити Amouage. Ось. А зараз там залишилися якісь менш відомі бренди, але там зараз досі у ексклюзиві Serge Lutens, Там багато цікавих брендів, які ви не знайдете у інших магазинах. Також там була Chanel колись, дешевше, ніж у Ароматеці. Також там можна знайти, пошукати кіліани, особливо рефіли, вони там також часто дешевші, ніж у інших магазинах. Тому Бомонд я також можу порекомендувати, жодного разу вони не визивали у мене жодних підозр, тому там куплено багато, рекомендую. Наступний магазин, про який я хочу розповісти, у багатьох асоціюється з чимось там дешевим, з підробками або з якимись е- парфумами, які там коштують двісті гривень. Це Єва. Але насправді Єва – це один з найбільших магазинів парфумерії, який є зараз. І у них дуже часто є класні знижки на досить дорогі бренди, такі як Kilian, такі як Amouage. А, у них багато асортименту, і там можна знайти, я думаю, все, що завгодно, включаючи ті, ті ж Serge Lutens, і взагалі багато брендів, які представлені самі, саме в офлайні, є у Єві у онлайні. Також, якщо я не помиляюся, Єва відкрила свій офлайн-магазин, присвячений саме парфумерії, у торгівельному центрі «Республіка». Я ще там досі не був і дуже хочу його відвідати. Пам'ятаю, що там була велика акція на відкриття, там за класною ціною були мюглерівські ангели зірки, і тоді багато людей придбало собі цей аромат саме там. І хочу дуже доїхати, і вам рекомендую не нехтувати цим сайтом, бо сайт сам по собі такий трошки тормознутий і повільно грузиться, але ціни на ньому бувають дуже-дуже соковиті. І не порівнюйте сам сайт Єви з офлайн-магазинами, які там десь там у переході, десь там у закуточку, десь біля метро, бо це зовсім два інших світи, і те, що представлено в офлайні, це такі е, речі першої необхідності, якісь там побутова, побутова хімія і все інше, а ось у онлайні там цілий парфумерний світ з багатьма брендами, з купою знижок, з усім, що потрібно. І, до речі, якщо ви сумніваєтеся у якості парфумів, які продаються на Єві, також придбав вже не один флакон там. Нещодавно до мене приїхали Initio, я замовляв цілий флакон. І що ще? Serge Lutens так, також до мене з цього сайту приїхав, мене попросили, я придбав. І абсолютно оригінальні флакони, довіряю їм, а купив я все це набагато дешевше, ніж пропонували інші сторінки. Далі, наступний магазин, про який я хочу поговорити, це моя така особлива любов, бо саме цей бренд, мабуть, єдиний, хто співпрацює з парфумерними блогерами, принаймні у Києві. Це мережа магазинів «Жан», і я дуже люблю їх флагманський магазин на Новопечерських Липках, а також у них є багато цікавих магазинів по Києву і в інших містах, також в Одесі, звідки саме ця мережа родом. Ось. Там дуже багато класних брендів, там представлені Ніколаї, там Рожа Дав, якщо хтось любить цей бренд, Насомато, інші цікаві бренди. Тобто ти поринаєш ну, такий світ парфумерії, який майже не зустрічається у інших магазинах, бо саме у Жана багато ексклюзивів, багато брендів, які представлені саме тільки у цій мережі. Окрім цього, усі ці бренди ви можете подивитися, звісно ж, на сайті. І окрім цього, Жан ще й працює і у Європі. Тобто, якщо ви виїхали після початку повномасштабної війни десь до Польщі, до Німеччини, до іншої країни, ви зможете придбати собі парфуми навіть там, бо Жан працює у Європі, має європейські склади, і ви можете замовити собі десь у Європі. Наступний магазин, який я дуже любив, але, на жаль, з кожним роком він стає все гірше і гірше, принаймні у плані сервісу. Це магазин «Ароматека», у якому, знову ж таки, я купив понад двадцять флаконів різних ароматів. Там я буваю найчастіше. Дуже люблю саме відділ у ЦУМі. Маю тут неподалік від себе магазин на Лесі Українки, але, на жаль, там з обслуговуванням є трапи. Так от, Ароматека. Багато ексклюзивів, багато саме таких розкішних брендів. Там зараз представлений Марк-Антуан Баруа, там представлений Екс Ніло, саме зараз туди приїхав Амуаж, той самий Шанель, Герлен, всі інші популярні люксові бренди там також представлені. Також багато цікавої ніші, моя улюблена Гуталь там представлена і багато-багато цікавого. Але які проблеми? Персонал, вибачайте, у мене тут якісь гонки, якщо ви чуєте, бо я живу біля проспекту, і у мене тут часами літають автомобілі. Так ось, повертаємося.
Щодо обслуговування. Коли я робив свої перші покупки, у мене там була ціла купа подарунків, там дарували мені і мініатюри. Я пам'ятаю, що в мене була і мініатюрка Маля, мініатюрка Гуталь, і мініатюрка Герлен. І все це було до якихось не досить дорогих покупок, я скажу вам чесно. І так була майже кожна покупка на початку, але з часом, коли у них з'явилися парфумерні бокси, які наповнені різними пробниками, різними мініатюрами і всім іншим, вони якось стали прижимати а, саме пробники і мініатюри до покупок. І з кожним разом все менше і менше, і було так, що останні дві покупки в ароматеці мені до моїх покупок взагалі нічого не поклали. Це серйозно? Ну, це взагалі не серйозно. Бо якщо ти хочеш, щоб клієнт повернувся до тебе, ти маєш обов'язково покласти щось цікавеньке, щоб клієнт рознюхав і захотів придбати собі якийсь новий аромат. А якщо мені нічого не поклали, то я не маю по що повертатися. Тому трошки дивна політика, плюс а, трошки хамський персонал, особливо на Лесі. У мене у знайомого була ситуація, коли він а, пішов тестити аромати, а потім а, охоронець сказав, а ви тут не забагато напшикали? І тобто, ну, та людина, яка має стояти собі біля дверей і не, взагалі не лізти до клієнтів. Тобто таке. І у ЦУМі часто ти заходиш і на тебе дивляться так трошечки. Тому, якщо у вас є великі навушники, надівайте навушники, і до вас ніхто не буде причіпатися, приставати, і ви зможете собі спокійно походити, затестити все, що вам подобається, а потім вже звернутися до консультанта, щоб вам видали потрібний флакон і відвели на касу. Наступний магазин, який я, знову ж таки, дуже-дуже люблю і теж багато часу там провів, і я розповідав про нього у окремому відео, це магазин Le Flacon. У нього також є свій сайт. Взагалі для усіх магазинів, для усіх сайтів я залишу посилання в інфобоксі, щоб ви змогли прийти, подивитися, який є асортимент і що взагалі можна придбати. Так ось, Le Flacon. Це магазин, у якому багато ніші, про яку ви майже не чули. У мене саме так називалося відео про них. І саме там з'явився перший Марк Антуан Баруа, який ще не був тоді популярний. Саме там я спробував перший раз Ганімед, Енцелад, Б шістсот вісімдесят три. А також там, здається, першим з'явився Essential Parfum, коли вони ще не зайшли до інших магазинів. І далі ці бренди залишаються там. Багато цікавих європейських брендів. Ханк, Сільван Делякур, Легаліон.
Багато цікавого. Тобто там зайти, поринути десь на годинку можна спокійно. Окрім цього, вони продають аромасвічки дуже класні, європейські. А, окрім цього, або американські, не пам'ятаю. Також там представлено трошки українських брендів, такі як Sentire, Partizan, G Parfums, Arboretum, здається. А, дуже приємні консультанти, привітливі, все покажуть, все розкажуть. Тому завітайте, якщо ви живете в Києві, це у французькому кварталі два. Welcome, а якщо у вас немає можливості зайти до магазину, залишу посилання. Знову ж таки, хочу сказати, що жоден з цих магазинів мені не платив, це відео не є спонсорованим, це дійсно підбірка магазинів, у яких я щось колись купував, які я точно можу порекомендувати. Далі, наступний магазин, я його трошки пропустив у списку, це Парфум Бюро. А, знову ж таки, представлені офлайн-магазини є у Києві, у Вінниці, у Львові, здається, і є свій сайт, також welcome. А, це дуже прикольний формат магазинів, мені подобається, як вони виглядають всередині. А, дуже приємні, дуже вічливі консультанти. А, там, здається, ексклюзивом в Україні представлені такі бренди, як Etat Libre d'Orange, Molinard і багато-багато інших цікавих брендів. Багато італійських брендів, з багатьма вони співпрацюють, і ви там можете поринути прям так у італійську феєрію. Також, здається, у них є якісь власні бренди, тестував, було щось дуже красиве, дуже цікаве, але, на жаль, зараз не пригадаю. І взагалі, кожен похід до Парфум Бюро – це такий класний experience, тобі все покажуть, все розкажуть. Згадав, Paris Monte Carlo також там представлений, не бачив його ніде, здається, у інших магазинах. Ось. І дуже вічливо, дуже інтелігентно і завжди покладуть щось у подарунок тобі. Мені за останню покупку, пам'ятаю, поклали аж чотири пробники, я виходив дуже задоволений. Також пригадав, що там купував я свої Histoires de Parfums, там також представлена майже уся лінійка. Тому раджу завітати або до офлайн-магазину, або до онлайн-магазину і подивитися на їх асортимент. Далі. Ще один магазин, який є тільки у Києві, і це взагалі трошки цікава історія, бо цьому магазину багато років, понад десять, називається він «Флакон», і знаходиться він у Києві у Ж К «Нова Англія». І це магазин-переселенець, назвемо так, бо цей магазин перевезли з Краматорську. І саме через це Мабуть, у Краматорську не було багато таких поціновувачів парфумерії. А власниця магазину перевезла дуже багато класних ексклюзивів. Коли тільки наші парфумерні експерти київські дісталися до цього магазину, вони знайшли там стільки всього неймовірного. Там були дуже старі лютанси, дуже старі мюглери. Я там собі щось урвав, інші парфумери, парфумерні блогери собі щось урвали. І там було ціле полювання на якісь ексклюзиви. Зараз вже там привозяться більш популярні бренди, там можна зустріти а, усі топові марки, усі топі, топові бренди. Все, що зараз на слуху, там сто відсотків буде. А, не пам'ятаю, чи є у них сайт, але залишу посилання на їх інстаграм. Я був там кілька разів, купував собі там і амуажі, і там були дуже старі, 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 що у інших флаконах взагалі. Ось, і я потім бачив, що хтось там купив, а потім перепродавав у три або чотири рази дорожче саме ці флакони. Багато цікавого, багато люксу, який ще залишився за, за цінами нижчими, ніж зараз. Тому дуже рекомендую писати саме туди, запитувати якісь аромати, які, може, ви не можете знайти, бо їх вже зняли, а там, я думаю, що щось з цього може обов'язково знайтись. Так, а тепер перейдемо до трьох інтернет-площадок, на яких я також проводжу багато часу. Перша з них – це Кремчик. Кремчик а, розпочинався, здається, як блог щодо парфумерії, і там є у них свій якийсь магазин, але саме у магазині я ніколи не купував нічого. Знаю, що у мене хтось зі знайомих там брав і було все окей, тому будемо так сприймати цю інформацію, я не можу підтвердити. Що я можу підтвердити, що Кремчик – це є топова платформа для перепродажу ароматів або для продажу на розпров. І саме там я купував багато пробників, багато залишків у флаконі, багато відливантів, і все це можна там знайти. Ви шукаєте щось, що давно зняли, йдіть на Кремчик. Ви шукаєте якусь новинку, яка ще не доїхала до України, йдіть на Кремчик, там також все знайдеться. Ви шукаєте якийсь м- аромат, але десь там в офлайні він набагато дорожчий. Ідіть на Кремчик, ви там знайдете, люди собі привезли десь там з Європи, звідкись ще, і там він буде сто відсотків дешевший. Тому я сто відсотків можу порекомендувати саме форум Кремчика, там, де перепродають аромати, але з такою невеличкою приміткою. Обов'язково дивіться на рейтинг продавця. Не купуйте у людей, які там тільки зареєструвалися на Кремчику. Купуйте у тих, хто працює там вже багато років, там є вже професійні продавці, які приймають оплату на ФОП, і взагалі це їхній, їхній бізнес, їх справа життя.
Багато таких продавців є на Кремчику. У них знайдете величезний асортимент, там може бути і сімсот, і вісімсот, і тисяча ароматів на розпив. Ви обираєте все, що собі захочете, все там буде. Ось. Саме з Кремчику у мене найбільша кількість флаконів. Я там люблю купувати залишки у флаконі, бо мені не потрібно мати там цілу сотку або п'ятдесятку. Мені часами вистачить там і п'ятнадцять-двадцять мілілітрів, щоб зносити його до свого кінця життя. Маючи зараз там понад сімдесят вже флаконів, мені цього вистачить. Далі, наступна платформа, яку я почав користуватися нещодавно, скажу чесно, бо якось у мене не доходили руки. Це Notino. В Європі це дуже популярний сайт, в Чехії, у Польщі багато людей замовляли саме з Notino, а я якось, не знаю, ігнорував цей сайт. Але там я знайшов для себе класний розділ, це, назвемо так, уцінка, розпаковані флакони. Часто їх віддають зі знижкою там до п'ятдесяти відсотків. Я собі так урвав Margiela From The Garden за півтори тисячі за тридцятку, а вона коштує зазвичай там три з копійками. І мені приїхав так розпакований флакон, але абсолютно новий, з нього навіть не пшикали. Я не знаю, чому цей флакон повернувся на Notino і чому його знову виставили на продаж, але він у мене є і чому скаржитися. І ось нещодавно знову замовляв Margiela для знайомих і замовив там два флакони, але зважайте на один нюанс. Усі ці замовлення з Notino їдуть за кордону. Тому, якщо у вас замовлення більше ніж на шість тисяч гривень, очікуйте, що наша податкова служба може нарахувати вам мито. Якщо ви робите якісь покупки, які, які можна розділити, щоб загальний чек не був на понад шість тисяч, розділяйте це на різні посилки, замовляйте у різні дні, щоб потім не натрапити на таку халепу. Ось, на Notino, знову ж таки, багато брендів, представлено все, що завгодно, але я звідти замовляв тільки Margiela, тому, якщо ви шукаєте цей бренд, welcome на Notino. І останній сайт, на якому я раніше замовляв багато ароматів, а зараз перестав, це Makeup. Я не знаю чому, там змінилася трошки цінова політика, як мені здається, і зараз там все стало набагато дорожче. І там я багато купував тестерів в свій час, але зараз якось у мене навіть руки до нього не доходять. Але, знову ж таки, чув багато відгуків: ой, мені з мейкапу приїхало щось не то, воно пахне не так і так далі.
Але у мене дуже класний з ними досвід. Я багато чого там купував, мені все приїжджало, все було нормально. Я купував і в Україні, і в Польщі з мейкапу, і можу сказати, що приїжджало все так само. І в Україні завжди був класний сервіс, це кур'єр, який був, пам'ятаю, що раніше безкоштовний, тобто ти замовляєш замовлення і тобі кур'єр безкоштовно його привозить, куди ти скажеш. Або додому, або десь на роботу, і це було дуже зручно. Ось. Ось така вийшла у мене підбірочка. Здається, тут було десять різних магазинів або інтернет-магазинів, у яких я щось купував. Є ще багато інших площадок, на яких я замовляв колись, але я не скажу, що це такі великі площадки, які я можу порекомендувати. Але я хочу застерегти вас щодо сайтів, які продають підробки. Найчастіше це сайти, наповнені тільки тестерами. Ось це ситуація прям сто відсотків. Якщо ви бачите сайт, у якого є тільки тестери, це сто відсотків підробка. По-друге, якщо ви бачите цінник, ну прям набагато нижчий, ну не може Ex Nihilo коштувати десь там дві тисячі гривень за флакон, або три, або навіть чотири. Бо нормальна ціна на нього там одинадцять-дванадцять тисяч десь в магазині, а десь у інтернет-магазині можна купити ну, за сім, ну за вісім. Не буває Ex Nihilo за чотири тисячі. Не буває Ганімеду за три, за чотири, за п'ять тисяч. Принаймні за сотку. Там, якщо він коштує сім, шість, ну це з натяжкою сім, це вже нормальна ціна, коли він коштує в магазині там десять з копійками. Дивіться на ціни і розумійте реалії життя. Ну, не можуть парфуми зараз коштувати дешевше, ніж там на тридцять відсотків від вартості, яка стоїть там десь на іншому інтернет-сайті. Тому не ведіться на ось цей безкоштовний сир, бо ви самі знаєте, де він буває. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Напишіть у коментарях, де ви купуєте парфуми найчастіше, які сайти ви любите, де ви ще можете порекомендувати мені подивитися, де є класні ціни. І зустрінемося вже в наступному відео.